Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Із ініціативою скликання сесії міської ради у двотижневий строк виступила сьогодні група опозиційних депутатів міськради. Автомайстерня без світла. Через конфлікт із керівництвом гаражного кооперативу тут не мають змоги ремонтувати авто, в тому числі і для Збройних сил України. У Полтаві попрощалися із Григорієм Левченком, українським хоровим диригентом, композитором і педагогом, заслуженим діячем мистецтв. Сьогодні група опозиційних депутатів Полтавської міської ради звернулася до міського голови Олександра Мамая із ініціативою скликання сесії у двотижневий строк. Таким чином вони хочуть розпустити виконком та звільнити заступника очільника міста із питань житлово-комунального господарства. Які ще мотиви термінового скликання сесії і що буде, якщо сесія врешті не збереться, дізнавалися наші кореспонденти.
Опозиційні депутати сьогодні зареєстрували і передали до Полтавської міської ради звернення до міського голови з пропозицією скликати сесію через 2 тижні. Таке рішення вони пояснюють тим, що робота депутатського корпусу міської ради заблокована через неконструктивну позицію міського голови, який ставить свої особисті матеріальні та політичні інтереси вище інтересів громади, говорить депутатка міської ради від партії «Європейська солідарність» Юлія Горочаніна. А лідер партії «Рідне місто» взагалі говорить про порушення міським головою регламенту ради.
Те, що стосується земельних питань, мало би розглядатися у термін не довше, ніж один місяць, а в нас земельні питання вже майже рік заблоковані, і в тому є проблема, що мер має скликати сесію вчасно, не варто все пакувати там, коли це і питання, які стосуються військової адміністрації, і питання, які стосуються звичайних людей, і, як ми їх називаємо, шкурняки, тобто просування власних інтересів чи бізнес-інтересів в одне питання, бо очевидно, що в такому вигляді вони ніколи не будуть проголосовані.
У нас сьогодні є мер міста Мамай Олександр Федорович, який маніпулює сьогодні депутатами, не радиться із керівниками фракцій, не організовує перед сесією погоджувальну раду, що записано в регламенті міської ради. А потім зібрав сесію, куди в порядок денний вклав до 100 питань. Зрозуміло, що депутати не можуть підтримати такий порядок денний і проведення такої сесії. Але ж треба якісь питання вирішувати, тому колективно напрацьований порядок денний, там близько, по-моєму, 26 питань, які треба винести і проголосувати.
Депутати серед іншого запропонували винести на сесію і кадрові питання, розпуск виконкому та звільнення одного з заступників міського голови.
Як ми вважаємо, надзвичайно важливі питання – це розпуск виконкому, адже в Чисельний склад виконкому входять три людини, яких безпосередньо призначав колаборант Ківа, який на сьогоднішній момент є зрадником України. Тому ми вважаємо, що такими людьми не мають взагалі прийматися жодні рішення в нашому мирному місті Полтава. Що стосується Річка, це також ставленик безпосередньо саме пана Кива, тому ну, інакше неможливо.
Таку ініціативу опозиційних депутатів поділяють не усі представники міської ради.
Сесія має проходити раз на місяць, оскільки на порядку денному є земельні питання, а в земельному кодексі чітко вказано, що земельні питання розглядаються протягом місяця. Тому проблема у кількості голосів, на моє переконання. Міському голові потрібно знайти спільну мову і з владою, і з опозицією, зважаючи на воєнний стан в країні, зважаючи на те, що йде війна. Опозиції, на моє переконання, потрібно трішки політику відкласти на задній план, а більше працювати з акцентом на допомогу Збройним силам, на допомогу всім військовим формуванням.
За словами опозиційних депутатів, якщо міський голова через 2 тижні не скличе сесію, вони будуть скликати її самостійно. Її проведе або секретар Полтавської міської ради, або той секретар, якого вони оберуть самі. Нагадуємо, що міський голова на 9 вересня скликав сесію, на яку з'явилося лише 14 депутатів ради. А голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін висловив свої погрози щодо введення військової адміністрації у місті у випадку, якщо влада не буде працювати.
Для того, щоб ввести військову адміністрацію, приймає рішення президент. Наприклад, за поданням або військового командування, або за поданням обласної військової адміністрації. Далі президент приймає рішення, вводити чи не вводити адміністрацію військову, і подає документи на Верховну Раду, де Верховна Рада визначається, чи передати всі повноваження виконкому та міської ради саме покласти на голову або начальника міської військової адміністрації.
Міський голова Олександр Мамай наразі не коментує ініціативу опозиційних депутатів по скликанню сесії. Натомість його перший заступник Валерій Пархоменко переконаний, все відбуватиметься згідно з законом.
Полтавська міська рада буде діяти відповідно до чинного законодавства. Міський голова за поданням необхідної кількості скличе сесію і винесе в порядок денний ті питання, які подані депутатами. Так що все в межах чинного законодавства буде відбуватися.
Він допомагає ремонтувати автомобілі для Збройних сил України, а йому в автомайстерні вимикають світло. Полтавець Олександр Пилипенко, який є власником гаража майстерні в гаражному кооперативі «Механізатор», скаржиться, що його позбавили електроенергії незаконно. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Оце так приходиться працювати, під'єднувати акумулятор до лампочки і Бо світла немає тут.
Ось в таких умовах змушений ремонтувати авто у своїй автомайстерні полтавець Олександр Пилипенко. Під неї він переобладнав власний гараж в гаражному кооперативі «Механізатор». Та повноцінно працювати не може. Місяць тому йому вимкнули світло. Причину, за словами Олександра Пилипенка, голова правління пояснив так: відключаємо тих, хто не є членом гаражного кооперативу.
Всі 6 років мене, що минулий голова кооперативу, що зараз Жабідзе, не приймають в кооператив. І я їм подаю заяви, але вони їх не підписують.
Але проблема не лише у відсутності світла. Полтавець скаржиться, що перед заїздом до його гаража добудували ще один незаконно.
Побудували ці гаражі дуже близько, не заїжджають ні мікроавтобуси до мене в бокс. І хоча міська рада виносила приписи, вони все рівно будували.
Олександр Пилипенко допомагає українським захисникам. Вже декілька років він безкоштовно ремонтує автомобілі для Збройних сил України.
Ми от до пана Олександра завжди зверталися за допомогою, хоч це були легкові автомобілі, хоч це були мікроавтобуси чи пікапи. Він завжди нам не відказував в допомозі, хоча робив і багатостоючі ремонти нашим автомобілям, заміни двигателів. Ну, за це не брав кошти в нас. І бувало таке, що ми там телефонували йому ввечері, що машина ламалася, він там щось лишав, брав нашу роботу.
Ремонт автомобілів, особливо на початку, ну, це річ дороговартісна, і людина нам дуже хорошо допомагала, як і іншим підрозділам. І так як в штатним, да, в підрозділах є не тільки легкові автомобілі, а є і габаритні, мікроавтобуси і так далі. І завдяки тому, що тут побудували, да, новий гараж, не можуть ні заїхати, нічого для ремонту, для огляду.
За словами голови гаражного кооперативу «Механізатор» Михайла Джабідзе, конфлікт з Олександром Пилипенком у них триває вже 6 років. А все через те, що гараж не оформили, як того вимагає закон.
Пилипенко в 2015 році самовільно добудував цей гараж і зробив з 24 квадратів 78 чи 76, я не знаю. На що в нас є і постанова Державно-будівельної архітектури про заборону дальнішого будівництва і накладання на нього штрафу.
Те, що автомайстерню «Гараж» відключили від світла, Михайло Джабідзе підтвердив.
Він не є членом кооперативу. І на якій підставі взагалі йому, це ще будемо розбиратися, як він отримав той світ. Там був, йому ж світ давав не цей кооператив, який зараз є власником света. А там фактично був на два чоловіка організований кооператив «Механізатор Р», і той йому видав дозвіл на підключення до света. Він же самовільно ще один гараж підключив до света, оцей, що рядом.
Розв'язання цієї конфліктної ситуації голова правління вбачає лише у судовому порядку, зазначає він.
А наші захисники та захисниці із однієї з військових частин отримали 20 металевих печей для обігріву приміщень та приготування їжі, повідомляють на фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС області. 78 650 гривень були зібрані під час благодійного велопробігу «Разом до перемоги», який відбувся до Дня рятівника. Дякуючи усім небайдужим полтавцям та гостям міста, які долучилися до благодійного заходу, вдалося виконати поставлену мету та забезпечити потребу наших військових. Тримаємо стрій та не зупиняємося, зауважив начальник головного управління ДСНС області Володимир Селогуб. Волонтерські організації з-за кордону продовжують допомагати нашим військовим. Цього разу гуманітарна допомога на Полтавщину приїхала із Естонії. Що саме передали для наших захисників, дивіться у наступному сюжеті.
Військовослужбовці Полтавщини отримали першу гуманітарну допомогу від Естонії та організації Good Call Ministries. За кордону для наших бійців передали засоби гігієни, антисептики, а також продукти харчування, м'ясні консерви, цукор, сіль, каші швидкого приготування та напої.
Ми тут відкрили склад, який поставляє продукти з Америки, з Канади, з Європи, продукти питання, там, гігієну, ну, все, що ми можемо і чим ми можемо допомагати цим людям. Ми дуже вдячні нашим воїнам за таку роботу, що вони роблять, і гордимося сьогодні. Не тільки наша країна, а гордиться ними весь мир.
Цю допомогу волонтери передали для зведеного штурмового підрозділу, сформованого на базі Полтавського районного центру комплектування та соціальної підтримки.
В подальшому ця співпраця і ця допомога буде більш плідною, більш такою, скажімо, адресною, змістовною. І на сьогодні це нам дуже важлива підтримка наших партнерів, наших особливо закордонних партнерів, міжнародних організацій, тому що ми сьогодні захищаємо свій суверенітет, територіальну цілісність, нашу незалежність, нашу державу, наше майбутнє. І я думаю, що слід дякувати перш за все захисникам, що в таких складних умовах на сьогодні вони виконують свій святий обов'язок.
Начальник Полтавського районного терцентру комплектування Олександр Логвиненко, який неодноразово брав участь в бойових діях на сході України, каже, ніколи не знаєш, скільки часу проведеш на позиції, тому ось такі продуктові набори мають бути у військових в запасі завжди.
Люба допомога небайдужих громадян, там, волонтерів, що стосується навіть просто консерв. В зоні ведення бойових не завжди військовослужбовці можуть приготувати собі там щось гаряче або жидке, скажімо так, да, то консервою прекрасно можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, і можна сформувати, доповнюючи сухі пайки для виходу на позиції.
Естонська гуманітарна допомога наразі приходить вперше через волонтерський фонд, і сподіваємось, що і надалі будемо отримувати допомогу від віруючих та підприємців з Естонії. Тож ми сподіваємось на те, що наступними кроками буде також необхідне обладнання і все те, що будуть потребувати наші Збройні сили вже взимку і восени.
За словами Антона Ярмолюка, частину цієї гуманітарної допомоги волонтери відправлять для військовослужбовців, які захищають кордони держави у Харківському напрямку.
Пробний пуск котельні по вулиці Європейській провели сьогодні працівники підприємства «Полтава Теплоенерго». Такі контрольні перевірки влаштовують напередодні опалювального сезону і триватимуть вони до 30 вересня, повідомляють на підприємстві. Як проходив пробний пуск котельні та коли у квартири подадуть тепло, розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві розпочалися пробні пуски котелень. Це необхідна процедура перед початком кожного опалювального сезону, кажуть в обласному комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго». Саме пробні топки дають можливість здійснити останню перевірку готовності всіх ланок теплового господарства до роботи взимку.
Це остання перевірка готовності всього теплового господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Спеціалісти, фахівці Полтава Теплоенерго згідно графіку перевіряють заповнення системи теплопостачання водою, відповідні балансоутримувачі житлових будинків перевіряють свої системи. Тільки узгоджено разом ми починаємо проводити пробну топку.
Заповнювати внутрішньобудинкові системи опалення необхідно поступово, аби це не призвело до раптової зупинки котелень. Після заповнення систем водою для перевірки циркуляції теплоносія короткочасно вмикається в роботу насосне обладнання, каже Вадим Старов.
По результатам пробних топок, якщо є якісь негаразди, то у нас залишається і у балансоутримувача залишається час на їх усунення.
Усього на балансі підприємства «Полтава Теплоенерго» 90 котелень і майже 215 кілометрів теплових мереж. Їх перевіряють та готують до роботи в зимовий період впродовж усього міжопалювального сезону. Цьогоріч було замінено майже 3 кілометри аварійних мереж та близько 2 кілометрів у двохтрубному вимірі реконструйовано.
У всіх котельнях підприємства були проведені ремонтні роботи, устаткування насосів, котлів, тобто все, що було готово до початку опалювального сезону. Крім того, Були проведені гідравлічні випробування на теплових мережах підприємства. І одну котельню цього року вдалося реконструювати. Це котельня на Квітучій 6К, яка тепер має вдвічі більшу потужність і може обслуговувати вдвічі більшу кількість споживачів.
Пробні пуски котелень підприємства триватимуть з 26 по 30 вересня. З графіком пробних топок можна ознайомитися на офіційному сайті Полтава Теплоенерго.
У день міста, який Полтава відзначала 23 вересня, у місті народилося 8 малюків. Серед новонароджених більшість – це хлопчики. Їх на світ з'явилося шестеро і двоє дівчатка. Новоспечених батьків привітав очільник міської територіальної громади Олександр Мамай.
Я прийшов вас привітати, тому що саме в день нашого міста ви якраз нам зробили такі гарні подарунки. Тому я вітаю від себе особисто, від усієї територіальної громади, і щоб ваші діти не бачили цієї війни, на превеликий жаль, що вона у нас сьогодні відбувається.
А сьогодні у Полтаві попрощалися із музикантом, українським хоровим диригентом, композитором і педагогом, заслуженим діячем мистецтв, професором педагогічного університету Григорієм Левченком. Він засновник славнозвісного народного хору «Калина», автор близько 80 наукових праць та 6 навчальних посібників із курсів хорового диригування, гармонії і теорії музики. Митцеві було 89 років.
Це людина з великої літери, це людина, яка понад усе любить Україну. Він був взірцем для багатьох нас, для багатьох викладачів, для багатьох своїх колег. Тому що такого патріотизму, як у нього, мало в кого є. Він усіх своїх студентів називав дітьми. Це мої діти, це мої діти. І що цікаво, що він міг не пам'ятати прізвище, він міг не пам'ятати, але він обов'язково згадував з покоління в покоління, хто вчився в нього на факультеті. Біль, печаль, сум, такі емоції мене зараз переповнюють. Насправді сотні калинян на сьогодні залишилися сиротами, тому що в них не стало їхнього батька.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!